В перший день ретриту я буду проводити для вас просто неймовірну практику прощення себе в методі Тета-хілінг. Дуже часто ми всю образу, всю провину тримаємо всередині. Якщо у нас щось не виходить досягти, наприклад, заробити мільйон <laughs> до 30 років або відкласти якісь певні гроші, якщо ми говоримо про фінанси, то ми починаємо себе зсередини знищувати. Тобто, а чому ти так не зробила, а ти би могла інакше, а давай я буду тебе зараз дисциплінувати. І ось це все виходить не з любові, а з руйнування. Тобто для того, щоб ми на цьому онлайн-ретриті змогли відчути себе, нам просто необхідно спочатку себе пробачити. І це дуже потужна практика, яку я для себе робила дуже багато раз, тож рекомендую.